Кажуть, у кожної жінки має бути свій косметолог, гінеколог і перукар. У мене теж є такий список, але у мене на першому місці стоматолог. <laughs> Всім привіт, любі мої! Це канал «Всмислі», і сьогодні, як ви зрозуміли, про стоматологів. Як часто нам намагаються нав'язати непотрібні додаткові послуги, щоб заробити побільше грошей. Сьогодні я проведу рейд стоматологіями Києва та області і подивимося, як лікарі дотримуються клятви Гіппократу. Обіцяю, випуск буде дуже і дуже цікавий, тож вже заздалегідь прошу вас підписатися на канал, залишити вподобайку. Ну і погнали! Взагалі до стоматологів я ходжу часто, там один раз на 4-5 місяців, роблю чистку зубів, перевіряю стан пломб і чи немає карієсу. І вже 12 років я обслуговуюся в однієї лікарки. 12 років! Наталко, то у нас з тобою любов. <laughs> Ось, востаннє я була в лютому місяці, робила чистку зубів, все інше в мене було файно, але цікаво почути думку інших лікарів.
На вашому місці я б цього не робив.
От я прям знаю, що з зубами у мене реально все файненько. Це єдине, за чим я капець як доглядаю. Добре, щоб ви не думали, що я така ідеальна, у мене криві зуби. Бачите? А що, світовій моделі Джіджі Хадід можна, а мені ні? <laughs> І у мене хронічний карієс на одному зубові, але жодних пломб, за ним тільки наглядаємо. Все інше ідеально.
Тож пропоную розпочати свій рейд з Київської державної поліклініки. Погнали!
Інтересненько.
Ось державна поліклініка, яка знаходиться на академмістечку. Огляд зубів зробити.
Начальний карієс, трошечки, навіть не начальний, вже середній.
То це пломби треба ставити?
Да, його треба просто пролікувати. І все.
А по чому пломби у вас?
Пломба, ну, на цей даний зубчик з анестезією буде 800-900 гривень. Так. Все, да.
Один? Один? Один.
Все залежить від розходу матеріалу.
А чистку я робила в лютому місяці. Що, знову треба робити чистку?
Там тільки передні зубки, я не бачу так сильно камнів, але за що того, що зубний ряд нижній не дуже рівний, там ви просто вичищаєте погано.
Угу.
Розумієте? Бо вони не входять один на одного, як заборчик такий невеликий. А так я не бачу, я дотрагуюсь, взагалі дьосна не кровять, блідо-рожевого кольору я не бачу ні стоматита, я не бачу, ні гінгівіта, нічого не бачу.
Все хорошо?
Да.
Це прекрасно.
Недорого у вас огляд 170 гривень.
Ну, ми ж працюємо ще по поліклінічним розцінкам, розумієте, тому у нас в апріорі не може бути як в частній клініці. Хоча матеріали, чистки, все у нас іде нічим, повірте мені, не відлічає. Відлічаємося від частної клініки. Навіть краще.
Ви навіть собі не уявляєте, скільки сюди приходять після частних клінік.
Да.
І ви ж розумієте, що лікарі в поліклініці бачать дуже багато діагнозів. Дуже багато. Що такі просто бувають діагнози, що частні клініки просто не справляються, вони елементарно цього не знають. Розумієте? Нам приходиться це все виправляти.
А деякі бувають настирні, як мухи, їм натякає, що вони не відстають. І настає така незручна мовчанка.
Так, шановні, каріс. Якщо у моєї лікарки ми просто наглядаємо за цим зубчиком, тут пломба 800 гривень, плюс чистка зубів 1,5. Наступна наша стоматологія Святошинського району. Ой, дуже давно. Дуже давно, можливо, 2 роки тому робила.
Поганенько так тримається. Так. Це, ну, це хіба що може чисточкою такою зайнятися. Ось що у вас оце кальцій вимивається. Це со временем буде карієс, поки містики нічого.
Каріс.
Со временем, ну, оце вже начальний карієс іде, стадія пятна. От, а со временем, в принципі, нічого такого по фісурках. Теж нормально. Ні, нічого.
Тільки чистка зубів?
Ну, в принципі, так.
В лютому місяці робила чистку зубів.
Да?
Да.
Ну, через время, дивіться, у вас поки місце тільки на одному саме більше.
А по скільки у вас чистка зубів коштує?
1200.
1200. Угу.
А так, в принципі, все хорошо.
Дякую.
Будь ласка.
Що ж ви мовчали?
І того запропонували мені лише чистку зубів. Не знайшли жодного карісу, на відміну від попередньої стоматології. Та єдине, що попередили про майбутній каріс, якщо погано вичищати зуби. Ну все, наче непогана стоматологиня потрапилася. Цікаво, що скажуть в приватних клініках. Погнали. Наступна наша клініка знаходиться на Нивках.
Вот здесь на там, скорее всего, кариес на семерке. Но видите, они сильно прокрашены. Вот, а в этом участке у вас две пломбы. Вот здесь пломба отошла, а здесь очень сильно отошла, потому что здесь канавы леченые раньше, канавы леченые, то этот зуб надо покрыть коронкой, потому что вы его поломаете.
Ага. Да.
Когда идет нагрузка сверху на пломбу, то вот эти стенки, они балансируют, и какая-то стенка может надломиться.
А чому мені тоді пломбу поставили, а не це, а не коронку?
Ну, как это, по-разному бывает. Бывает вариант какой. Допустим, канаву только запломбировать сразу и Вообще, пломбировка каналов такая, ну, тяжело прогнозируемая процедура, особенно если каналы были сложные. Поэтому иногда ставят сначала пломбу, если он разболится, то можно попробовать перелечить.
А якщо ставлять коронку, то вже все?
Да, если ставят коронку, то перелечить значительно сложнее. То есть коронка как шапка покрывает все. Смотря какую, опять же. Если делать металлокерамику, металлокерамика где-то от 3500 будет. От 3500, если со штифтом, то еще плюс где-то 2000. Если делать безметалловую керамику, то это идет от 6. Вот такая практика.
Мене ще вбило, що ви сказали, що в мене каріс є.
Ну, там хронический кариес, да, вот показал я вам семерка верхняя, да, и нижняя.
На верхньому.
Вот они сильно прокрашены.
Верхня і нижня сімірка.
Нижняя семерка.
То це треба пломби ставити.
Ну, желательно, да.
А скільки зараз пломби вообще почем? Що почем?
1500 пломба и 200 гривен анестезия.
Чистка зубів треба, ні?
Да, даже делать, я показал вам, камни даже есть.
Треба.
Чисто 2000.
2000? Ого! Так, ще одна приватна стоматологія.
Так, что вас беспокоит?
Нічого не тривожить, просто зробіть мені огляд моїх зубів.
Мгм. Ну, в принципе, для большей уверенности, что никаких вопросов не будет, надо подлечить верхнюю семерку, нижнюю семерку. И очень желательно вот эту нижнюю шестерку с этой стороны, на него поставить коронку. И тогда вам будет полное счастье на долгие годы.
А сюди в цей зуб коронку? У мене пломба.
Да, в котором у вас очень большая пломба, да.
Да.
Она уже сзади начала уже отваливаться. Когда такой большой объем пломбы на зубы идет, неравномерная нагрузка на зубы. И очень часто бывает, что потом по рычага зуб разваливается на две части с корня.
А ці зуби що? Ці.
Там пломбу поставить просто на них.
Просто пломба. По чому у вас пломба?
Да. Где-то 2000 один зуб выходит пломба.
Що так дорого?
Дорого?
Да.
Вы, походу, в киевские цены не знаете.
Ні.
2000 это самая средняя цена по Киеву.
Серйозно? Угу. А чистку зубів треба?
На пломбу. Не, не, не.
Ні? Не?
Да не, чистка не треба. Там у вас там совсем. Ну, при желании можно, конечно. Но сказать, что явно нужна чистка, нет.
Чистка почем?
<laughs>
Мне уже просто интересно.
Где-то полторы или 1400, там, и 1700 идет чистка.
1400-1700.
Дві пломби, коронка. Ну, хоч чистку зубів не запропонували. Вже легше.
Ціна виявилась надто високою.
Любі мої, настав час нагадати підписатися на мій канал, залишити вподобайку, а також коментар, наприклад, чи намагалися стоматологи нав'язати вам непотрібні додаткові послуги. А також нагадую, ви можете стати нашим спонсором. Для цього потрібно натиснути ось цю кнопочку, обрати собі пакет підтримки від 50 до 300 гривень. Навіть за 50 гривень ви можете переглянути невидані ексклюзивні матеріали. Там і факапи, як ми створюємо контент. Повірте, є що подивитися. Обов'язково долучайтеся. А також підписуйтеся на телеграм-канал, там не менш цікаво, друзі.
Наступний, будь ласка.
А ось ще одна наша стоматологія.
А чисточку як давно робила? Приблизно?
В лютому місяці.
Оцього року, так?
Да.
Ага.
А що таке? Уже?
Ну, трошечки вже назбиралося у вас камені. Тобто він там невеликий, але вже трошечки є. Тримай.
А скільки у вас коштує зробити чистку зубів?
1500.
1500?
Мені просто треба зараз перевірити, чи між зубами немає каріозних порожнин. Тобто це діагностичний тест, коли ви самі будете чистити, якщо ви відчуваєте, що там десь воно волокниться або рветься, це недобрий знак, значить там щось не в порядку, може бути каріозні, якісь гострі каріозні порожнини отам.
Ага.
От. Або десь пломба, можливо, десь цей. Ну, тут пломб у вас на контактних поверхнях немає, тому, відповідно, треба слідкувати тільки за карієсом. От, тобто ви проведете.
Ага.
Да, все нормально.
Яким карісом? <laughs>
Ні, я маю на увазі слідкувати, чи його немає.
А, фу.
Да. Значить, зараз ми перевіримо чутливість цих зубів там, де стоять пломби, чи там все добре, добре? Тому що, в принципі, пломби нормально стоять. Щось відчувається?
Ага.
Ні, так? Да? Тобто канали ви ніде не лікували там?
Ага.
Було от в одному з зубів, да?
Ага.
Оце нижньому, да?
А це не є.
Оце він є, да? Чіпає щось, да?
Ага.
Да, значить все добре. Тобто, так оглядово, тобто те, що видно зверху, то все добре. А стосовно якості пломбування каналів, то там вже треба на рентгені подивитися. Рентген у нас тут коштує 150 гривень.
Чистка зубів 1500, плюс рентген пломб. Хоча не знаю навіщо, якщо його пульсатором, ну, типу, все було ок. Ну, хоч карісу не знайшов, знаєте, ото вже приємність.
Так, поки ми збираємося у другу стоматологічну клініку, пропоную освіжити свій подих. Орбіт могла бути ваша реклама. Ну що, погнали далі?
Ні, ну цю стоматологію гріх не замітити. Просто подивіться, скажіть.
Все, дивлюся, я вибачаюся.
І желательно каріса не находіть.
Добре. Карієс, прячься, я вже йду тебя смотреть. Ну тут, якщо от ви подивитесь, от коричневі такі полосочки, так? Якщо ви бачили, ви ж відкривали рот.
Ага.
Це є все рівно, він рахується карієс, але він поверхневий, і в літературі нашій ви ніде не знайдете, що його треба ісікати, тобто що видаляти, да, і ставити там пломбочку. Тільки якщо там попадає зонд в мене цю фісуру, бо в такому стані він може бути роками. Але і раз в півроку треба огляд робити, тому як він може роками бути, так і може стати карієсом. Тому,
Це його типу пломбірувати треба?
ну, я оце не рахую за потрібним, те, що у вас внизу. Тут у вас вже запломбували все, що могли.
Четвертий, верні, не четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Угу. Ну, знову таки, ще не знаю, у вас, напевно, якась схильність, бо февраль, що лютий, лютий, березень, квітень, травень, 4 місяці, знову вам треба знімати ці камені. Поверх на сьомому, ну, я не впевнена, зонд не може туди пролізти, бо це ж між зубами, а порожнина вона може бути.
Угу.
І я все ж таки раджу зняти зубні відкладення, типу ще раз пройти з скелерами, почистити.
Угу. А чистка скільки у вас?
1500 чистка коштує 200 гривень дантисти, тобто все разом буде 1700 гривень.
Файна лікарка мені потрапилася. Чистка зубів 1700 гривень. Запропонувала рентген одного зуба, де, ймовірно, може бути дирка. Не запропонувала мені ставити пломби на ті зуби, де є хронічний карієс. Ось, в принципі, вона сказала все те саме, що й каже моя лікарка. Ну, непогано, непогано. Наталочко, в тебе є конкурентка.
Бачиш, я знав, що тобі сподобається.
Мої зубоньки втомилися. <laughs> Та ви що, стільки лікарів ковирялося в них? Ви що, так от реально відчувається підвищена чутливість? Я пропоную продовжити наш рейд завтра. Хм. А завтра вже настало. Погнали далі.
Наступна на черзі у нас приватна стоматологія, що знаходиться на академмістечку.
По-хорошому, я б, наприклад, шостий зуб вже б давним-давно запротезував, того що там здоровецька пломба, це більший рубчик, то що я кажу.
Угу.
І більш всього, що мені кажеться, що він депульпований, нерва там в ньому немає.
Немає.
Є моменти у лікарів-стоматологів, коли лікар там хоче, наприклад, там, зробити пацієнту дешевше, щоб його призупинити в себе в кріслі відносно, але з часом оце дешевше вилазить потім боком. Не у всіх. Я чого попросив закрити ротик, тому що там видно, що зубчик не в повному акті жування, того ця пломба стоїть.
Угу.
До чого я веду? Поки стоїть, хай стоїть.
Угу.
Проблем явних я не бачу. Тому що якщо ми почнемо лізти в шостий зуб, це 100% буде безоговорочно агітація під якесь протезування.
А чисто посміятися, скільки це буде коштувати? Один зуб.
Неприємна сума.
Ну, примірно.
В залежності від... Ну, в середньому це вторинне ендо, лікування кореневого каналу в районі там 7,5 тисяч гривень, плюс-мінус.
Лікування.
Лікування. Це ревізія. Якщо це потрібно буде. Коронка в районі 6, металокераміка в районі 6 тисяч гривень, без металу в районі 15. Штифти приблизно в районі там під металокераміку в районі там 4-4 200, то без металу в районі там 7,5 і вище.
Карієс десь є?
Ні, такого явно, якщо я не помітив першого, немає. Чисте непогано. Камінчика явного я не бачу. Ну тут ось незначний. Раз, Давненько чистила, мабуть, ну там вже рік назад. Ні? Значить, дома лінімося. А так, зубчики в гарному стані, так тримати.
Золоті слова лікаря. Поки пломба стоїть і виконує свою функцію, най стоїть. <laughs> Ну, а в всьому іншому короночка. Я думаю, в майбутньому чи якийсь вінірчик да буде.
Яка цікава історія.
Ну що, поїхали в область, подивимося, що стоматологи скажуть там. На черзі у нас Ірпінь. Ірпінська поліклініка позаду мене. Подивимося, чи виявляться добросовісні лікарі тут. Погнали!
Будь ласка, дзеркало. Я трошки вам розкажу, так щоб ви розуміли. Там, де нема у вас пломб на зубах, а є такі чорні точки.
Угу.
Це називається фісурний карієс. Бачите, чорненький? Але це в хронічній формі, і воно тільки зверху, тому за ним спостерігати потрібно. Якщо інструмент починає застрявати, да, тоді треба лікувати. Якщо ні, то воно може і багато років так стояти, просто щоб була ідеальна гігієна. Тому що стосується тих зубів, де у вас пломба стоїть, дивіться, дзеркало. Особливо тут внизу, з лівої сторони, оцей п'ятий і оцей шостий. Тут вже є маленька тріщинка. Ось є. Це показання, що з часом треба буде ці пломби замінити на нові. Ну, випиляти їх, почистити там все і поставити нові. Зараз критичного немає. Якщо ви почали, нема смислу.
Зараз їх не міняти.
Дивіться, коли я подую на зуб, там, від слюни, від усього, в шийковій ділянці, наприклад, на цьому зубі, то це в цих участках емаль, ну, якщо по-простому вже говорити, слабка. Не така щільна, як отут, розумієте?
Угу. Угу.
І якщо отут гігієна погана в цьому участку, це швидко превращається в карієс.
Угу.
Ну, цей участок називається демінералізація емалі. Ну, це, якщо об'ясняти вже так, вона не така щільна, як отут.
Угу.
І якщо тут буде нальот, а в нальоті є мікроби, які виділяють кислоти, то ці кислоти швидко її зруйнують, да? І там буде потім дирка.
То що мені робити?
Чистити вдома щіткою гарно. Ці всі участки біля дісни, кожен зубчик вичищати, щоб ніде не було нальоту.
Угу.
Тоді буде все хорошо. Все. І за цими шостими, сьомими спостерігати.
Угу.
Якщо нема, то інструмент не застряє в цьому всьому, просто щільне воно і пігментоване, то теж нічого не треба робити.
То у вас не застряє?
Чисто. Ні. Що в когось застряває?
Ні, я просто питаю. Тобто пломби сюди ставити не потрібно.
Ні, ні, не потрібно. Просто за цим спостерігати і вдома гарно вичищати.
Ірпінь, фісурний карієс. Пломби не ставимо, просто спостерігаємо. Ідентичні слова моєї лікарки. Ну, файний, файний лікар. Цікаво, що в приватних клініках.
Де це ми в біса?
Так, стоматологія в Ірпені. Ну, подивимось, що нам там скажуть.
Перше для вас, що треба зробити, це зробити чистку. Зараз ми перевіримо ту порожнину і все, є чи нема.
Отут маєте на увазі, так а що це за порожнина? Там дирка, каріс, що там?
Це діагностичне дослідження. Рентген зробити, побачити, нема чи є.
Ну, давайте.
Ну,
А так, каріс?
Ні, нема нічого.
Немає?
Що гарне можна зробити для ваших зубів, так це чистка.
А по чому чистка?
До 1500 гривень. Ми зараз зробимо, подивимося, щоб ви знали, що там все добре чи не добре.
Їй Богу, я лише хотіла сказати.
Ні, немає нічого.
Нічого немає?
Да, то так тінь лягла і були такі, ну, сумніви, а зараз нічого немає. Ось тут щось темненьке, але ні, все добре.
Класно.
Таки зробила у цій стоматології рентген зуба, тому що якби три лікаря сказало про те, що є ймовірність дирки. Слава Богу, нічого не знайшли, все гарненько, файненько. Єдине, що чистка зубів 1500 гривень. Карісу не знайшли, хоча я знаю, що хронічний він у мене є. Так, Буча. Може, якісь пломби поміняти, бо востаннє пломби я ставила 1,5-2 роки тому. Подивіться пломби, що обов'язково, чи немає карісу, тому що я не буду там лічити.
Ну, тут щось таке, ну, треба знімок робити, я не впевнена, чи є там дірочка, чи ні. Можна було б таку легеньку чисточку зробити, так не багато, там трошки є, а так нічого більше не бачу.
Тобто рентген зуба, щоб дирку подивитися, да?
Угу. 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 Да, чи є вона? Ну так, я, ну, так, мені здається, ніби є, ну сумніви, не можу точно сказати.
Да. Ну, наче нічого не застряє, нічого.
Угу.
Все добре. Чистку зубів. По чому у вас чистка?
Півтори комплекс. Ну, у вас буде, я думаю, дешевше, тому що камня дуже мало.
Ось ця стоматологія в місті Буча виявилась прям дуже і дуже крута, навіть огляд безкоштовний. Коротше, рекомендую, нічого практично не впарили. Фух, щось мої зубки притомилися. <laughs> Підсумуємо. Майже усі стоматологи, які нам сьогодні трапилися, виявилися добросовісними. Це справді рідкість, тому що ось на прикладі вам розкажу, 4-5 років тому я робила подібний сюжет на ТВ, і щоб ви розуміли, там були страхи господні. Ви тільки уявіть, одна стоматологиня, здається, то була приватна клініка, сказала, що у кожному моєму третьому зубі каріс, і вона готова прямо зараз все виправити. Ціна питання лише 9 тисяч гривень.
Я була в шоці. Лікарка для свого прибутку була готова зіпсувати мої здорові зуби. Це ще раз підкреслює усю важливість мати свого стоматолога, який буде вестиме вашу посмішку аж до самої вставної челюсті. <laughs> Любі мої, сподіваюся, вам сподобався випуск. Підписуйтеся, залишайте вподобайки, діліться своїм досвідом, чи були у вас такі випадки, коли лікарі намагалися нав'язати вам непотрібні додаткові послуги. Дякую, що були зі мною, і до наступного випуску.
І бережіть зуби, бережіть зуби.